Та-да-да-дам, та-дам! <laughs> Подивіться, це замовлення моє нове. Wellness Pack. Я дуже рада, що є така програма, коли ти три купуєш по повній ціні, і четверта йде тобі за одну гривню. Всім рекомендую. Чому? Тому що тут є спеціальні пакетики на кожен день, там, де йдуть вітаміни омега два і один антиоксидант. І це те, що потрібно організму на кожен день, мінімальне дозування. Потім, зараз по знижці йде Клавікент. Всім рекомендую, дуже класний, свіжий, дорогий аромат. Також подивіться, це вже, я так думаю, що клієнтка подивилася, як я отримувала замовлення і замовила мочалочку гарбуз. Ага, дві, дві мочалочки гарбуз, вау. Потім крем, також гарбузовий для рук і тіла. Потім туші, подивіться, це просто неймовірно. Це туші п'ять в одному, це, як я кажу, це як валюта певна. Туш п'ять в одному, це те, що потрібно завжди кожній жінці. І подивіться, яка гарна коробочка. Це новий пом'якшуючий засіб. Перед цим у нас був цукрова слива, ось такий гарний який, а цей ще красивіший. Тут таке от прямо е, плотна картон. Ой, як це буде на українській мові? Ну, такий твердий прям картон, навіть отут. Якось так не... Хоча тут також він твердий, а тут прям за рахунок оцього блиску, вау, дуже гарно. Коробочку також, якщо відкрию зараз. Ага, відкрила. Зараз покажу. Покажу, покажу. О! М-м-м, яка краса! Треба й собі взяти таку, гляньте, яка красива. М-м-м. А я вам ще покажу, як я облаштувала свій догляд. І оце якраз оця баночка туди підійде ідеально. Покажу вам. Так, тепер, дивіться, тут спеціальна пропозиція є в каталозі, коли ви берете, ну, звісно, такий колір, дай Боже, щоб на очах, ой, на, господи, на губах був гарніший, бо щось він мені тут карамель. А може буде і дійсно класно, подивимося. Блиск плюс олівець. Олівець також чомусь красніший, я ніби хотіла. Ну, тобто, подивимося, протестую, вам покажу. По спеціальній ціні, от якщо брати два. Далі, це дуже гарний колір, це в мене дівчата просять. Зараз покажу, покажу.
А, так, такий він ніжно-рожево-карамельний такий. Це матова губна помада, її можна використовувати просто як звичайний щоденний догляд. Ось така вона невеличка, така маленька, що її легко носити, вона багато не займає місця. І олівці, це такі спеціальні тіні в олівці. І е, тут оце, ось бачите, кольори. Тут це, по-моєму, то лі какао і ось синій такий. От, вони дуже тримаються довго, там е, буквально двадцять чотири години, дуже велика стійкість у них. Їх головне нанесли і потім е, не закривати повіку, щоб схватились вони, щоб не відпечаталися. І хочу з вами поділитися новинкою. Ух ти! Зараз, зараз глянемо, що там у нас такий. Ця новинка у нас довгоочікувана. Вау, гляньте. М-м-м. Це вітамін Д три. От у нас починається холодна пора року. дев'яносто штук. Треба почитати, скільки його там треба е, пити. От, е, я маю надію, що одна штучка це е, раз на добу, о, але треба пере, перечитати. Знаєте, як ото спочатку користуєшся, потім відкриваєш уже інструкцію, якщо не виходить його з, з ним користуватись. Тому подивимося з вами. М-м, наш вітамін Д три – це дуже важливий вітамін для кожного з нас. І я щаслива, що в нас він тепер є. От, і наступний каталог. Подивіться, який класний, красивий, яскравий каталог. М-м-м. От, а це вже наступні відео. Всім гарного дня. Люблю.